Широкомасштабні навчання на Рівненщині, до яких залучено майже 5 тисяч військовослужбовців запасу, є підсумковими. Головне завдання – відпрацювати взаємодію підрозділів всіх родів військ.
Наша робота польового вузла зв'язку полягає в тому, щоб прокласти зв'язок, забезпечити зв'язок між підрозділами і зв'язок там комбата з начальством.
Немає такого, що щось там боять чогось. Хочеться, переживаєш за свою державу, за своїх дітей. Хочеться допомогти своїй державі в цьому плані.
Вогнева підтримка механізованих підрозділів здійснювалася двома літаками Л-39 та парою вертольотів Мі-24. Окрім воїнів-піхотинців, завдання виконували танкісти, артилеристи та інженери. Під час занять на полігоні резервісти відновили свої військові навички та вміння.
Сьогодні підприємство може запропонувати армії чотири зразки абсолютно нової стрілецької зброї. Спочатку ми вирішили дізнатись про болтові снайперські гвинтівки ВПР-308 і ВПР-338. Вони були створені на основі конструкції спортивної гвинтівки фірми «Зброяр» Z-008 Костянтина Конєва. На Маяку її почали адаптувати до бойових завдань наприкінці 2010 року.
В 2011 у нас уже были образцы. Мы их показали. В конце 2011-2012 мы провели первые испытания. Четыре пули попали в грудную мишень на расстоянии 1300 метров.
Прошли испытания в спецвойсках, испытывали их и в горах Армении, и в других, и на полигонах. И мы получили ряд серьезных замечаний. Поэтому эти винтовки сейчас дорабатываются, и мы сейчас уже находимся на окончании внедрения их в производство.
По суті, це однакові гвинтівки, але під різні боєприпаси, тому відрізняються габаритами та розмірами деталей. ВПР-308 стріляє натовським патроном 7,62 на 51 мм, який коштує 60 гривень. 338 модель потребує вдвічі дорожчого фінського припасу Лапуа Магнум 8,6 на 70 мм. Тому перше питання – чи потягне такі зразки небагата українська армія? Тож конструктори пропонують розглянути простішу самозарядну снайперську гвинтівку МЗ-10 калібру 7,62 на 51 мм. Вона зібрана на базі карабіна фірми «Зброяр» Z-10, конструкцію якого запозичили в американської гвинтівки АР-10. Маяк додав свої ноу-хау та навіть розробив модифікацію зі змінними стволами різних калібрів.
МЗ-10, она, в общем-то, автоматическая самозарядная винтовка. Там И принципиально она действительно лучше, чем СВД.
Чи проміняє армійський снайпер гвинтівку Драгунова на новинки від київського підприємства, з'ясуємо, порівнявши чотири зразки. За габаритами вони приблизно однакові, але радянська розробка значно легша. Хоча українські гвинтівки проблематично носити, їхня вага мінімізує віддачу під час стрільби. Але визначальним чинником для Збройних сил України залишається ціна, тому зброя «Маяка» годиться хіба що для нечисленних спецпідрозділів.
У нас есть возможность получить доступ к швейцарской технологии, это Швейцарм, по которой мы договаривались, у нас есть, был заключен договор, что первую партию мы собираем с их деталей, это комплектно, они смотрят, приезжают, утверждают нашу технологию, что у нас все в порядке, и дают нам патент на производство своих разработок у нас.
Наміри заводу «Маяк» заслуговують на повагу. Їм необхідно 5 мільйонів євро, аби освоїти виробництво стволів. Тоді цикл створення зброї буде замкнутим. Нам залишається сподіватись, що українська армія матиме кошти на їхні розробки. Але поки що наявні у підрозділах автомати Калашникова та гвинтівки Драгунова поза конкуренцією.
Для здійснення контролю державного кордону, окрім патрульної авіації Державної прикордонної служби України, з квітня місяця почали активно залучатися літальні апарати приватних авіаційних організацій. Так нещодавно небайдужі українці, власники повітряних суден Всеукраїнської авіаційної асоціації АОПА «Україна», зі своєї ініціативи звернулись до адміністрації Державної прикордонної служби з пропозицією щодо надання ними допомоги у моніторингу кордону з повітря.
Пілоти отримали дозвіл для виконання польотів в зоні з особливим режимом використання повітряного простору України. Це якраз прикордонна смуга. І після цього вже напрямую працюють з командирами на місцях. Командири на місцях рекомендують, який треба подивитися район. Це, як правило, важкодоступні райони, де ускладнене спостереження, скажімо, з земної поверхні, це болотисті місцевості, ліси та інші.
В арсеналі приватних авіаторів понад 15 літаків та гелікоптерів різних марок. Серед легких повітряних апаратів є й такі, що можуть сідати та злітати з водної поверхні. На сьогодні польоти вздовж українсько-білоруського кордону з усієї ескадрилі виконують поки що 8 літаків. З початку співпраці пілотами на власних повітряних конях за відомим лише їм та прикордонникам інтервалом і маршрутами проконтрольовано понад 2000 кілометрів лінії державного кордону. Звісно, перед ними не стоїть задача затримати порушника, але вся отримана з повітря інформація фіксується на відеоносії за допомогою мобільного зв'язку і терміново передається прикордонним підрозділам на землі.
В перспективі може буде так розглянути питання, що і спецапаратура буде використовуватися Держприкордонслужби.
На сьогодні переважна більшість патрульних літаків Державної прикордонної служби задіяні на українсько-російському кордоні для проведення моніторингу ділянок Харківського, Луганського та Донецького загонів, висвітлення надводної обстановки акваторії Азовського моря та виключної морської економічної зони. І тому будь-яка допомога небайдужих громадян, справжніх патріотів, які в складний для нашої країни час долучаються до виконання відповідальних завдань по захисту кордонів суверенної України, конче необхідна.
Потрібно авіації мало не буває. У нас використовуються літаки щодня, вони використовуються планово. А оця допомога можна так оцінити, як ще нарощування щільності присутності авіації на кордоні. І це дає досить позитивні результати. Навіть просто польот над потенційно напруженим районом, це вже дає ефект стримання, що відмови правопорушників від протиправних дій.
Складна ситуація в державі та агресія Російської Федерації змусили українських військових перейти в режим повної бойової готовності, тож до війська мобілізували і медиків.
Дуже багато молодих лікарів з різних областей, з Чернівецької, з Закарпатської, з Волинської області. І я хочу сказати, що ми дуже радо їх прийняли і надіюсь, що навіть після цих подій, коли настане час демобілізації, можливо, дехто з них залишиться служити в армії, вони нам дуже потрібні.
Проте кількість не завжди означає якість. Багаторічне недофінансування армії та недалекоглядність попередніх керівників держави відіграли свою роль. Військова медицина не у найкращому стані.
Недофінансування, воно виводить на певний рівень надання медичної допомоги. Тобто ми могли б надавати, може, більше, але надаємо так, як зараз нам дозволяє фінансування.
Якщо ж з ліками та медичним обладнанням питання вирішується, то проблема евакуації поранених наразі відкрита.
Поки що, на жаль, санітарного транспорту недостатньо. Але ми всі сили перерозподілили. І якраз вони з західних областей, з західних наших військових госпіталей перекинуті на схід.
Цьогорічна весна виявилася примхливою. Різкі перепади температури та часті опади загрожували військовослужбовцям респіраторними та вірусними інфекціями. Але, за словами головного військового лікаря, рівень захворюваності армійців не зріс. Хоча з настанням теплої погоди з'являються нові ризики, але й до них медики у погонах готові.
Враховуючи, що солдати риють землю, окопи копають, це змії. От. Проблема в Україні існує з протизміїними сиворотками, вакцинами. Також ця робота проводиться. Ми вийшли на рівень Міністерства охорони здоров'я, дані всі заявки, вказівки. От, чекаємо, що зараз терміново завезуть в Україну ці препарати для того, щоб також ми могли захистити солдат.
Скільки ще триватиме напружена ситуація в країні, невідомо. Та військові лікарі запевнили, потурбуються про здоров'я кожного захисника вітчизни.